На цьому наше недільне богослужіння завершене. Усім дякую за спільну молитву. Усіх причасників вітаю прийняттям тіла крові Господа нашого Ісуса Христа. Нехай буде вам на зцілення душі і тіла. Також сьогодні цей святковий і недільний день. Я сьогодні, як військовий капелан і правлячий архієрей, маю велику честь привітати нашого священика, отця Геннадія, військового капелана, який відсвяткував своє день народження на днях. Тому ми сьогодні маємо з великою честю, приємністю вітати вас, отче Геннадію. Ви той військовий капелан, який ще до війни ви стали на послуг військового капелана, ви їздили на Донбас, ви допомагали нашим військовим захисникам дев'яносто третьої бригади, ви були капеланом прикордонної служби, а коли двадцять четвертого лютого ви стали першим тим капеланом, який війшов в наш госпіталь, і ви денно і ношно, ви двадцять чотири на сім, ви перебували в госпіталі, ви перебували з тими військовослужбовцями, які відійшли у вічність, ви їх відспівували, ви перебували з тими військовими хлопцями і дівчатами, які були поранені, ви надавали їм свої молитви, ви надавали свої духовні потреби для того, щоб чим можна було їм допомогти, чим можна було їм в своїй молитві випросити у Всевишнього здоров'я для них та перемоги для нашої держави. Ви сьогодні несете послуг військового капелана Північного військово-клінічного центру нашого регіону, це нашого Харківського госпіталя. Ви справжній священник, ви справжній військовий капелан, тому що кожного разу, коли я відвідую госпіталь, начальник госпіталя мені дякує за те, що Господь послав вас в це місто для служіння і для підтримки наших військовослужбовців. Ви той священник, який пішов на, за покликом, ви той священник, який виконав наказ правлячого архієрея, і ви зайшли на посаду військового капелана, ви прийшли навчання в Великій Британії, ви прийшли навчання в нашому військовому інституті Тараса Шевченка. Зараз ви будете направлятися ще на навчання в Німеччину для того, щоб міжнародних здобутків здобути, для того, щоб ще покращити свої військово-капеланські знання. Тому сьогодні, як військовий капелан, маю велику честь вас вітати і хочу вручити цей подарунок, коли будете помазувати наших хворих військових, щоб вони отримували зцілення душі і тіла. А в знак любові і поваги до вас прийміть ці квіти, і нехай вас Господь оберігає, охороняє, посилає вам довгі, щасливі і многі роки життя на многое і благо вам літа. Зі святом.
Ну, я коротко скажу. Служу Богові і Україні.
Дякую. Але я перепрошую, я змушений, змушений сказати, що на цьому наші поздоровлення не завершились.
Настоятель від громади.
Ми тільки починаємо їх. Ми тільки починаємо. І я хочу повідомити, у нас, ми добре знаємо, сильно оновився склад нашої громади. І ті старі парафіяни, <clears throat> які пам'ятають отця Геннадія юним хлопчиком, який починав тільки третій десяток років, на початку дев'яностих років, який прийшов вперше тоді до нашого храму, таких парафіян тут зараз практично нема. На жаль. Дуже далеко вони, а когось вже і нема в живих. Я мушу сказати, що ми з отцем Геннадієм більше трьох десятків років разом молимося в цьому храмі. І я пам'ятаю, як він приходив на сповідь, і в нього була така перша фраза, яка різала мені душу. Він схиляв голову, казав: «Грішний Отче». І з цього починалася його дуже глибока, тоді, більше тридцяти років тому, дуже глибока, дуже змістовна сповідь, яка розкривала і таємниці душі, і глибину розуміння, що таке гріх, тощо і тощо. Він духовно талановита людина, ми це помітили тоді ще. В цьому році тридцять років, як він служить у вівтарі. Він служить у вівтарі, тобто це допомога священнику під час богослужіння. тридцять років, з дев'яносто четвертого року. Я пам'ятаю цей час. І я пам'ятаю, що у нас не було сумніву, кого взяти замість того, хто відійшов від нас. Перша кандидатура була майбутній отець Геннадій. Ми довго служили разом. Він навчався в колегії патріарха Мстислава. Він потім навчався і в семінарії в Києві. Але ж головне, він зростав духовно. Він підіймав своїх дітей. Він підіймав життя в Україні різними способами, але це була його щира і Творча і плодотворна праця. Дуже багато він зробив. Він працював кілька років, від'їхавши від нас, працював кілька років в Києві архітектором і відновлював Київ, і храми будував. Навіть храми проектував. А потім все-таки Господь його покликав. Це було в першу чергу прохання нашої громади. Сталося так, що в зв'язку з різними обставинами я тут залишився один без другого священника. І перше, що сказала громада мені: ну є же ж Геннадій, ну давайте покличемо його. І я пам'ятаю цей телефонний дзвінок досі. Це було п'ятнадцять років тому. Я дзвоню і кажу, ви знаєте, що би там не робили, я розумію так, що покликання до священства у вас уже давно є, і це неминуче, це вас не мине. І знаєте, він відповів так приблизно, як відповідали старозаповітні патріархи. Він сказав, я тут, Господи. І з того часу він був більше, ніж плече і права рука. Тут, в нашій громаді. Більше для мене. Це допомога, це підтримка, це розуміння. Він молодий священник, він перші місяці служить. Я не можу поїхати на відспівування. Ну і кажу йому, ну, в мене є священник, хочете? Він поїхав. Що мені потім розповідали, я не можу переказати. Що це за чудо у вас з'явилося? Що за дивна людина? Скільки в нього серця, скільки в нього любові, скільки уваги. Як він чуйно ставиться до людей. Я пам'ятаю, я не часто це роблю, але я побачив його, схопив його і обійняв, щоб подякувати за те, що з його допомогою ми тут будемо зростати, це зрозуміло. Коли прийшла у нас тут біда, і вперше запитання виникло, треба їхати комусь на ротацію, на якийсь термін на Донбас військову частину капеланом. Ще без інституції капеланів по всій Україні, ще без відповідних організацій, все це було початки справи. Я звертаюся до отця Геннадія. Він знову відповідає так само приблизно. Я е, переводжу на язик Біблії. Я тут, Господи, каже. Я тут, Господи. І кожен раз ти до нього звернешся. Коли б я до нього не звернувся, відповідь буде та сама. Я тут, Господи. Я зроблю все, що треба. Бо я роблю для Господа. Він же робить для Господа. В першу чергу. Я якийсь час ходив до госпіталя. Це було давно. На початку неповномасштабної війни в чотирнадцятому році. Я знаю, що це за діяльність священник в госпіталі. Це надзвичайно важливо. І вигорання стається за тижні, не за місяці. Перед нами чудо. Священник, який в госпіталі не вигорає, бачачи ці всі страждання, бачачи той відчай хлопців, в кого нема ока або ноги, або руки, або обох рук, обох ніг, які втратили все. Вони думають, що вони втратили все своє майбутнє, які, лежачи там, будучи каліками, переймаються, що вони живі, а їх побратими загинули. Вони не можуть заспокоїтись, вони картають себе. Там стільки всього можна відчути, пережити, почути. Там справжній фронт. І він тримається і не вигорає. Це диво просто. Для мене це диво. Він не вигорає. Як йому це вдається? Божою благодаттю, тим духовним талантом, який він має.